Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Кабачки я більше не смажу, а готую їх в такий спосіб. І вони виходять смачні, набагато корисніші, ніж смажені, кухня чиста, всі задоволені, і це справді швидко та просто. Для приготування цієї страви нам необхідні кабачки. В мене два кабачка вагою вісімсот грам. Кабачки мию та нарізаю на кружальця товщиною приблизно пів сантиметру. Так повторюю з усіма кабачками, пересипаю їх у глибоку миску. І тепер до кабачків необхідно додати солі, щоб вони випустили зайвий сік і трішки промаринувались. Додаю приблизно одну чайну ложку. Ретельно перемішую кабачки та відставляю їх в сторону на тридцять хвилин. Після цього кабачки випустили сік, промаринувались. Беру деко, застеляю його пергаментом, змащую деко олією та викладаю на деко кабачки. Цим часом вмикаю духовку на сто вісімдесят градусів і відправляю кабачки на двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Звичайно, орієнтуйтесь по духовці. Далі я беру миску та шматочок сиру. Сир підійде будь-який, який гарно плавиться. Натираю сир на крупну тертушку. До натертого сиру я додаю три невеличких зубочки часнику, але, звичайно, орієнтуйтесь за своїм смаком, можна додати і один. Далі я беру невеличкий пучок зелені, в мене це петрушка, та дрібненько нарізаю його. І додаю до сиру. До цієї маси додаю дві столові ложки сметани та одну столову ложку майонезу. Можна замінити тільки на сметану або тільки на майонез. Додаю пів чайної ложки улюблених приправ та пів чайної ложки солі. В мене сіль часникова. Все ретельно перемішую. І така дуже смачна намазка готова. Коли кабачки спеклись, витягаю їх із духовки та намащую кожен кабачок цією масою. Не додавайте дуже багато, пів чайної ложки буде достатньо, інакше маса буде розтікатись. Змащую кожен кабачок цією масою і знов відправляю до духовки на десять хвилин, щоб з'явилась гарна золотава скоринка. Готові кабачки знімаю з деко та викладаю на гарну тарілку. Декорую зеленню або будь-якими овочами за смаком. І ось такі гарні кабачки в мене вийшли. Кабачки за цим рецептом виходять смачні, вони не розлазяться, не розпадаються, дуже смачна скоринка сирна. Ви тільки подивіться, які вони всередині, дуже гарні та дуже смачні. Обов'язково приготуйте. Дякую вам за увагу і смачного!